Подолати водну перешкоду на бойових машинах піхоти вплав і повернутися понтонною переправою. Такий норматив курсанти 4-го курсу Національної академії сухопутних військ виконували вперше.
Техніка входу в воду, техніка руху на плаву, техніка витримання напрямку руху згідно визначеного курсу, техніка виходу з води, виконання прийомів по підготовці машини до руху на суші після подолання водної перешкоди і рух по понтонній переправі.
Курсант Вадим Черній зізнається, що мріяв переправитись на БМП через озеро чи річку ще відтоді, як навчився водити цю машину. Тож тільки-но виконану вправу охоче повторив би знову.
Враження неймовірні, ти лише впевнюєшся, що реально, незважаючи на свій вид, машина бойова являється дуже легкою в управлінні, не лише на суші, а й на воді, що вона здатна подолати водну перешкоду на рівні з будь-яким човном і не втрачаючи свою боєздатність.
Долання водних перешкод є неодмінним елементом практично всіх сучасних навчань українського війська. В'ячеслав Назаренко, Олексій Мазурін, Роман Поронюк, Військове телебачення.